Вітаю! Я Лілія Луцишина, і це урок всесвітньої історії у 6 класі. Сьогодні будемо досліджувати надзвичайно цікаву тему – релігійні вірування давніх єгиптян. Дізнаємося, яким богам поклонявся цей народ, яким уявляли потойбічний світ. А ще нас чекає захоплююча віртуальна подорож до єгипетського храму. Давайте ж пригадаємо, що таке релігія на прикладах уявлень первісних людей. Життя людей у давнину було тісно пов'язано з природою, певними явищами, заняттями, і способи їх пояснити призводили до появи певних уявлень, не тільки обожнювання сил природи, але і фетишизм, віра у надприродні властивості предметів, анімізм, віра в існування душі і духів. У єгиптян же сформуються вірування на основі тотемізму і постійно будуть видозмінюватися. Отже, пригадали, що релігія – це не тільки віра в надприродні сили та поклоніння їм, а ціла система світосприйняття, що обумовлює поведінку людини. Попрацювавши з хмариною слів, сформуємо нові поняття. Бачимо, що політеїзм – це і є багатобожжя, віра в багатьох богів і богинь. Вчені єгиптологи налічують до тисячі різних богів. В кожного міста, регіону було своє божество, але чимало було і спільних для всього Єгипту богів – це Ра, Осіріс, Ісіда, Тот. Але у різних місцях боги могли відігравати зовсім різні ролі і по-різному один одному підпорядковувались. Навіть про те, як створювався весь цей світ, єгиптяни думали неоднаково. Але в основі уявлень про богів в образах тварин або людей з тваринними атрибутами це і є зооморфізм. Єгипетська релігія, як видно зі схеми, включала цілу низку складових. Це не тільки формування уявлень про сили природи і богів, але й всілякі забобони, культ поховання, віра в потойбічне життя, будівництво храмів і діяльність жерців. У єгиптян сформувалася певна обрядовість, культи. Найбільш поширеними були культ священних тварин, культ фараона, сина сонця Амона-Ра, культ поховання, як віра в потойбічне життя. Єгиптяни дуже шанували своїх богів і робили все для того, щоб максимально задобрити їх діями, обрядами, символами. Тварини вважалися богами на землі, а у кожного бога був свій символ, священна тварина або птах.
Наприклад, Шуліка був птахом Амона, сокіл – Гора, ну а ібіс вважався священним птахом бога мудрості Тота. Коли священні коти, собаки, там, крокодили, мавпи і навіть бики помирали, з них робили мумії і ховали з великими почестями на спеціальних кладовищах. А свого фараона єгиптяни, сприймаючи як живого бога, адже він був наділений надприродною силою, яка допомагала йому проявляти мудрість у державних справах, отримувати перемоги, боялися навіть ім'я його вголос промовляти. Оскільки життям єгиптян керувала віра, своїми успіхами чи поразками вони завдячували Божій волі, тому поступово уявлення про світ оформилися у міфологію, численні розповіді про життя і діяння богів та взаємодію їх з людьми. Ми вже з вами знайомі з оповіддю про шестидайну ріку Ніл, від якої залежав добробут єгиптян. Вони ототожнювали його з розливами бога Хапі і складали йому гімни. Пам'ятаєте? Слава тобі, Хапі, ти прийшов на цю землю, з'явився, щоб оживити Єгипет, і земля радіє тобі. Хапі зображували таким собі товстунчиком, який роздає дари єгиптянам. До речі кажучи, єгиптяни обожнювали не саму річку Ніл, а її розливи, адже це давало їм можливість займатися господарством. Головними божествами єгиптяни вважали декілька поколінь богів. Першим царем вважали Атума, пізніше бога сонця Ра або Амона Ра. Його наступниками були боги повітря Шу і Тефнут, пізніше богиня неба Нут і бог землі Геб. Наступником Геба стане Осіріс, який одружиться на своїй сестрі Ісіді. Вважалося, що Осіріс, бачите, ось вони восідають разом, навчив людей рільництву, ремеслам, вирощувати виноград, випікати хліб, будувати, лікувати, дав їм закони і привчив шанувати богів. Ось чому фараони, які вважалися представниками Бога на землі, першими робили борозну під час оранки і зрізали перший сніп під час збору врожаю. Але через підступні дії молодшого брата Сета Осіріс був убитий. Його дружина Ісіда віднайшла частину його тіла і допомогла воскреснути. І в цей же час оживала природа і розпочинався розлив Нілу, початок польових робіт.
Саме тому Осіріса часто зображували у саркофазі, з якого проростають зелененькі колоски пшениці. Але після Воскресіння Осіріс все-таки залишив правління над людьми своєму сину Гору. Ось тут Ісіда якраз тримає, подивіться, маленького Гора на руках. А сам повернувся в царство мертвих. Так формувався пантеон. Це сукупність богів однієї релігії. І зараз настав час дізнатися більш детально про життя представників єгипетського пантеону. Оскільки ми будемо більш детально розглядати релігійний світогляд єгиптян, ваше завдання протягом уроку, прослуховуючи і переглядаючи матеріали, заповнити в зошиті табличку за зразком. Ім'я давньоєгипетського бога, за що відповідав його призначення, ну і як зображували або як уявляли його єгиптяни. Отже, вирушаємо знайомитися з головними богами Єгипту. Щоб вшановувати своїх богів і богинь, стародавні єгиптяни зводили монументальні храми. Ми потрапили з вами до святилища єгипетського храму. В центрі, як бачимо, розташовувалися жертовники, де жерці здійснювали певні обряди і жертвоприношення. Далі, в глибині святилища, розміщувалася статуя самого бога, а на колонах і стінах можна було розглянути сцени з життя і діянь самих богів. Релігійні вірування єгиптян дуже захопливі. Кожен бог не тільки уособлював певні сили природи, але і виконував певну роль, певні функції, які їм приписувала уява людей. З деякими ми зараз з вами і познайомимося. Найбільш шанованим був бог сонця Ра або Амон-Ра. В золотому човні, вважалося, він випливає з-за східних гір і прямує прямо на захід. Це був бог світла, природи, покровитель всього живого, а також влади фараонів і жерців. Ось чому часто фараонів називали синами бога Ра. Найчастіше його зображували, зверніть увагу, з головою сокола, на якій виблискував сонячний диск, що дарував тепло і світло людям. Але ось день хилиться до вечора, і човен Амона Ра спускається з неба на західному краю, запливаючи у ворота підземного царства. Помічником бога Ра вважається бог Тот. Ще один Бог, що допомагав людям. Він навчив людей лічбі часу, навчив їх читати, рахувати, писати. Ось чому часто його зображували із пером в руках. Зовнішньо виглядав він як людина з головою ібіса. Ібіс – це великий птах, схожий на журавля, і інколи його могли зображувати в образі павіана. Вважається, що є богом місяця, часу, мудрості, взагалі-то богом освіти. За це його називали двічі або тричі великий. Шанобливо ставилися єгиптяни і до Анубіса, адже це був покровитель мертвих, хранитель отрут і ліків, бог, якого зображували в образі чоловіка з головою шакала. І саме він навчив людей виготовляти мумії перші, охороняв могили, супроводжував душі померлих у підземний світ на суд Осіріса. Одним із головних богів був Себек. Єгиптяни вірили, що крокодил, який живе в Нілі, це і є Бог. До нього зверталися з молитвами про виліковування від тяжких хвороб, зверталися про допомогу в тяжких ситуаціях. Вважалося, що саме Себек піклується про померлих у потойбічному житті. Тому його і зображували, як бачите, з головою крокодила. Якщо на необережну людину, наприклад, з'їдав крокодил, то вважалося, що Бог Себек виявив їй велику ласку. Єгиптяни у спеціальних таких басейнах вирощували, або точніше тримали приручених крокодилів, прикрашали їх, одягали золоті браслети. Ось чому, як бачите, у нас зображений Себек теж із золотими браслетами на ногах. У Мемфісі існував храм Себека у вигляді лабіринту. Богиня Бастет, богиня радості, її особливо поважали жінки, адже вона була заступницею їхньої вроди. Вважалося, що саме Бастет навчила єгипетських жінок використовувати парфуми. Вони носили перуки, до яких спеціально приєднувався конус із воску, парфумований конус. І коли цей воск починав танути під час спеки, то поширював приємний аромат. Але не тільки вродою опікувалася Бастет, вона, як кішка, знищувала мишей, берегла врожай, і тому її в цілому вважали берегинею домашнього вогнища.
При житті кота вважали повноправним членом сім'ї і під час пожежі, наприклад, з палаючого будинку вперше виносили саме кішку. За образу кота карали і навіть на смерть могли скарати. А коли в сім'ї кіт помирав, то всі члени родини на знак скорботи збривали собі брови. Сехмет – грізна богиня війни, покровителька лікарів і воїнів, могла наслати хвороби, а могла й зцілити від них. Саме вона знищувала ворогів Ра і Осіріса. Сехмет в перекладі означає «могутня», жінка з головою левиці, а в руках вона тримає анк, це найсвященніший знак єгиптян, символ вічного життя. Ось і Гор, бог природи, уособлював небо і світло, був покровителем фараонів, адже саме йому батько передав владу над людьми, а сам відправився у підземне царство. Мабуть, ви вже зрозуміли, що я говорю про Осіріса. Так ось на голові завжди у Гора була корона фараонів. Це означало, що він їм покровительствував. Зазвичай його зображували з головою сокола, але інколи його могли зображати у вигляді сонячного диска з соколиними крилами. А в руках, зверніть увагу, він тримає анк. Це найсвященніший символ єгиптян, знак вічного життя, такий же, який був і у Сехмет. Ми познайомилися з вами з основними богами давнього Єгипту. Сукупність богів однієї релігії називають пантеоном. Пригадайте ще раз їхні імена. Весь пантеон єгипетських богів зараз перед вами. Це допоможе вам заповнити вашу табличку. За дотриманням релігійних культів слідкували жерці. Вони відправляли культові ритуали, тлумачили волю богів, проводили поховальні обряди, підтримували і обожествляли владу фараона, а інколи навіть брали участь в управлінні державою. Жрець знав особливі молитви і ходив у храм, де жив Бог, куди простолюдинам було заборонено. Небагато храмів в цілісному вигляді збереглися до наших днів.
Одним із славнозвісних храмів є великий храм фараона Рамзеса II Абу-Сібел. Відомо, що в 60-х роках ХХ століття під час будівництва Асуанської греблі виникла загроза його затоплення, тому його розрізали на великі частини, уявіть собі, і переносили вище по течії Нілу. Таким чином вдалося зберегти такий видатний храм, який сьогодні охороняється як всесвітня спадщина ЮНЕСКО. До речі кажучи, як і наша Софія Київська. До нього ми зараз і здійснимо віртуальну подорож. Цікава історія храмів, збудованих на півдні Єгипту в 13 столітті до нашої ери. Це так звані скельні храми Абу-Сімбела, які збудовані були фараоном Рамзесом II, і менший храм був присвячений, був збудований для його дружини Нефертарі, хоча й присвячений був богині Хатхор, а великий храм був споруджений для богів Нового царства Ра, Амона, Птаха, ну і самого Рамзеса. На фасаді великого храма знаходяться чотири скульптури. Це величезні скульптури 21 метр в висоту, і всі вони, як бачите, однакові, символізують самого Рамзеса II, самого фараона, Рамзеса Великого, як його називали, до речі кажучи, не тільки за велетенський зріст, який був біля 2 метрів, але і за його велич справ. Адже він не тільки здійснював завоювання, але й підтримував розвиток культури, будівництво храмів. Саме цей храм символізував досягнення самого фараона, і на його фасадах зображені знову ж таки сцени із його походів. Зокрема, бачимо військовополонені хети, які були підкорені Рамзесом II. В Біблії згадується про підкорення народів Палестини цим фараоном. Тобто, фактично, більшу частину свого життя, а він 66 років був при владі, а прожив 90, здійснював походи. Ну, якщо ми зайдемо всередину храма, то побачимо Знову таки величезні скульптури. Це їх 8, вони 10 метрів сягають у висоту, і це теж зображення самого фараона, але вже в образі Осіріса. Ну, а ми попрямуємо зараз до святилища, центрального залу храма і побачимо, зверніть увагу, знову ж таки самого фараона, який воссідає разом з богами Амоном, Ра і Птахом. Якщо звернути увагу на самого фараона, то бачимо, да, що він підсвічується. Це особливість будівництва храма. Двічі на рік, в день весняного рівноденства, коли вважалося, фараон народився, і під час осіннього рівноденства, це була дата коронації самого фараона, сонячний промінь проникає від входу через все приміщення храму і падає на ліве плече Амона, ну і повністю освітлює самого фараона. Це триває лише 20 хвилин і створюється така собі ілюзія по усміхненості фараона. Відомо, що в 70-х роках ХХ століття виникла потреба реставрації мумії фараона Рамзеса. І треба було відправити її до Франції, оскільки саме там були найкращі спеціалісти по відновленню мумій. Виникла проблема, необхідно було документ, який би посвідчував особу. І неважливо, це жива людина чи небіжчик. І тому на ім'я Рамзеса II, царя Єгипетського, було заведено паспорт, по якому мумію і перевезли до Франції, де вона перебувала біля року, ну а потім повернулася на батьківщину. В історії релігійного життя Єгипту була спроба, чи не найперша в світі, запровадити єдинобожжя. Віровчення про існування одного верховного бога називається монотеїзм. Так ось 1365 року до нашої ери фараон Аменхотеп IV провів релігійно-політичну реформу. Він відмовився шанувати старих богів і проголосив єдиним божеством Єгипту Атона, бога світла і життя. Його зображували у вигляді сонця, що протягує людям руки промені.
Аменхотеп змінив власне ім'я на Ехнатон, що означало «угодний Атону», і переніс столицю до нового міста Ахетатона. Впроваджувати в життя реформу йому допомагала дружина Нефертіті, що означало «красуня прийшла». Вона дійсно була красунею. Яку ж мету насправді переслідував Ехнатон, проводячи цю реформу? Вважається, що створення культу єдиного бога Атона повинно було допомогти Аменхотепу зміцнити свою владу, позбутися надмірного впливу жерців, які постійно втручалися в державні справи. Подивіться, що говорив Аменхотеп Ехнатон: «Один бог на небі, один фараон на землі». Але єгиптяни звикли поклонятися багатьом богам, тому реформа не вдалася і за його нащадків повернулися до старих вірувань. Всі нововведення були відмінені, а ім'я фараона було навіть стерте у храмах. І про цього реформатора дізналися вчені лише під час археологічних розкопок. До речі, під час розкопок було знайдено і чудову скульптуру погруддя цариці Нефертіті. В неї було намальоване лише одне око. Друге художник Тутмос свідомо не закінчив, щоб у скульптуру передчасно не вселилася душа живої людини. Це погруддя знаходиться на сьогоднішній день у Берлінському історичному музеї. Єгиптяни вірили в безсмертя душі, вважали, що вона може повернутися, і саме тому тіло потрібно було зберегти. Його бальзамували, навчив їх це робити, пам'ятаєте, бог Анубіс. Внутрішні органи складалися в спеціальні такі глиняні посудинки, які називалися канопи, а саму мумію клали у саркофаг, невелику гробницю. Чим знатніша була людина, померлий небіжчик, тим більше в нього було саркофагів. Наприклад, у мумії фараона Тутанхамона їх було аж 9. Це той фараон, гробниця якого була знайдена непограбованою, тому що він помер у ранньому віці і при житті йому просто не встигли збудувати гробницю достойну фараона. На верхньому саркофазі, як правило, зображувалися справжні риси померлого. Також у саркофаг клали промову на папірусі, написані слова, з якими звертався небіжчик під час суду до богів.
Я не коїв зла, я не був причиною хвороби, я не був причиною сліз, я не вбивав і не наказував убивати, я нікому не завдавав страждань. Але тільки після суду Осіріса людина могла піти в рай, священні поля Іалу, або ж у пекло. Вершити суд Осірісу допомагав Анубіс і богиня справедливості Маат. Отже, сьогодні ми з вами ознайомилися з релігійними віруваннями єгиптян, дізналися, що вони створили багату міфологію, з допомогою якої пояснювали світобудову. Релігія єгиптян існувала у формі політеїзму та зооморфізму, досліджували головних богів та уявлення єгиптян про потойбічний світ. Виконавши завдання на цьому слайді, ви зможете перевірити отримані знання. Домашнє завдання і матеріали до уроку ви знайдете в Classroom. А на цьому я з вами прощаюся. До зустрічі, хай щастить!